Я не скажу, що дуже радикально змінився настрій, але видно, що додався позитив, тому що змінився тренувальний процес. Ми розраховуємо на кращі зміни, тому що я вважаю, що зміни це завжди на краще. Не помітили, скажімо так, пропущеного голу, не розстроїли, не засмутились і навпаки прибавляли десь в атаці, десь швидкості, але трохи не повезло, може десь не вистачило. Але вважаю, дуже якісно відреагували на пропущений гол. Дивлячись на турнірну таблицю, нам не так багато треба матчів виграти. А як ми знаємо, коли йдуть перемоги, то йде впевненість, і за рахунок впевненості ми можемо прибавляти ще. Тому якнайшвидше треба взяти перші три очки, і за ними піде позитивний результат. Можемо навіть брати Динамо, тому що погода для всіх рівна, не всі люблять грати в холодну погоду, тому я вважаю, і з Динамо Київ можна брати три очки.